Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Всі малята дуже люблять казочки. А сьогодні ми з вами будемо малювати дуже веселого казкового героя, а якого саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Але лисиці на зубок вже ж потрапив, так, колобок. Молодці, малята! І сьогодні ми з вами намалюємо колобка. Підготуємо ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Наші ручки ось такі і веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Для роботи нам потрібно білий папір, пензлик, ушна паличка, склянка з водою, серветки і фарби. Спочатку ми намалюємо доріжку нашого колобка. Занурюємо водичку, беремо коричневу фарбу, намащуємо пензликом і робимо ось таку, не забувайте тримати правильно пензлик. Ось так, трьома пальчиками. І справа наліво робимо доріжку. Ми вже з вами вміємо це робити. Приставили ось так і пряму лінію таку до кінця. Якщо не вистачає фарби, фарбу ми можемо додати. Доріжку ми можемо зробити поширше. Ось таки намащуємо. Ось така. Ось така доріжка нашому колобку. Моємо пензлик. Добре моємо. Серветочки макаємо, ще помили, щоб він не залишилося фарби. Так. Потім беремо, так, залишки води, жовту фарбу і будемо малювати круг. Це на колобочок у нас який? Круглесенький, так, малятка? Так, візьміть і зробили ось такий кружечок.
Ось, вирівнюємо. Він у нас кругленький. Ось такий колобок. І зафарбовуємо серединку, щоб він був жовтенький. Ось так, щоб не залишилося білого кольору всередині. Ось таке коло у нас вийшло, малятка. А зараз нехай наша фарба просохне, а потім будемо робити інше. Помили знов пензлик. Ось так поставили. Ось наш колобочок підсох. Потім беремо ось таку паличку вушну і занурюємо у чорну фарбу. Будемо робити нашому колобочку оченятка. Так, занурили і зробили ось такі дві крапочки. Ось одне очко і друге. Ось такий. Ось такий у нас колобочок. Такі оченятка у колобочка. Так, поклали. Потім беремо пензлик і зробимо з червоною фарбою ротик. Ой, пробачте. Ось такий ротик, посмішку таку зробимо. Він посміхається нам, так, малятка? Усміхнений колобочок. І носик отак. Ось такий. Я хочу ще зробити нашому колобочку рум'яні щічки. Ось збоку, ось такий він піджарий у нас. Вийшов, усміхнений і покотився далі. Ось така робота у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. На все добре, до побачення.